Всім доброго дня. Мульчуємо діляночку приблизно 30 соток. Мульчера нема, то приходиться фрезою. Дисків також нема на даний момент. Отакий кусочок вже змульчував фрезою. Ну, там, я знаю, сантиметрів 7-8. Отакий от город, ну, буряни місцями. Я метр 74, 75, я коли, то буряни вище за мене. Намотує, звісно, на фрезу капітально, але як немає ні дисків, нічого, то приходиться фрезою. Ну нічого, заб'ємо ці буряни, а потім будемо через пару днів орати. Порівняємо таку діляночку. Да, звісно, цільник капітальний. Вже й дерева такі сантиметр в діаметрі. Ну нічого. Зробимо. В кінці покажу, яка вийшла діляночка. І так, кінчив я цю ділянку. Порахував шагами 36 сотих. Такі були <clears throat> бурянчики. Тепер бурянчика нема, воно замульчувалося. І думаю, через пару днів трохи ця земля всядеться, бур'янець вляжеться і можна буде на зиму хоч як-небудь перевернути, щоб воно більш-менш перепріло, перегнило. Да, звісно, тут буряни такі, що мама не горюй. Ну все таки геляки. Ну, ще є такі дерева. Я вже не хотів їх зачіпати. Є там по всьому городі з десяток цих клинчаків. Треба буде повикопувати чи позрубувати, а потім плугом виорається. Отаку віддали мені земельну ділянку. Люди не хочуть працювати, нема чим, все дорожає. Вже і тяжко людям. А в мене поки є трактор, поки є здоров'я, можна брати, обробляти. Потім комусь другому віддасться, молодшому.
Отака діляночка. Да, трави, звісно, на фрезу намотувалося. Але що, як нема мульчера, дисків, коси, то треба щось виходити. А зразу орати воно б точно не пішло би. А так, до 8 сантиметрів я цей бурянчик положив. Трошки воно землею перемішалося. Якась неділька, друга. Може, який буде морозець, воно ще вляжеться все. І буде нормально, переориться. І така буде діляночка. Такий трактор виручає. Щоб не було цього трактора, сидів би в хаті коло телевізора і нічого б не робив би. А так хоч є якесь тілодвіження. Все, всім дякую. Через пару днів так і в цьому відео буде. Одне відео буде це мульчування, оранка. А так, всім покамість. Пока. Потім буду ще щось знімати. Коротше, буде далі весело. Так, продовжуємо з цим городом. Пройшло 2 дні після того, як я мульчував. Приїхав я орати. Звісно, тяжко, не спорю. <clears throat> Таке коріння, як лози, якісь такі ліани тянуться, не знати звідки. Видно, що місцями не докинуло, не перекинуло. Але, ну, глибина, я знаю, 15-17 сантиметрів не глибоко. Мені головне цю траву перекинути. У нас в середу, сьогодні понеділок, в середу передають сніг. Там щось ще дощик, мороз. Якраз буде хорошо. Да, є такі місцями тут якась канава була, воно не докидає. Такі місцями, що буває, що забиває плуг, трошки здав назад, підняв.
І знов пішов і прикинуло трохи, трохи не докинуло. Отакий город виходить. Ну, треба щось розробляти якось. Грудки аж такої, звісно, нема. Щоб воно все, ну, пласти з корінням є. Воно якраз хорошо перемерзне. Потім весною покропимо, сфрезеруємо. Розробимо цю діляночку. Такий вроді би непоганий город. Віддихнула земля. І така ділянка виходить. Всім дякую, хто дивиться, підписуйтесь, ставте лайки. Є ще один проєкт до трактора удосконалення. Зроблю, покажу вам, розкажу. На такий період весняно-осінній буде то, що треба. Всім дякую, всім мирного неба, всім здоров'я. Саме головне, щоб був мир, щоб ця клята війна кінчилась. Всім пока.